Особливий простір для дітей у парку культури і відпочинку. Щоб літо було не лише яскравим, а й пізнавальним, у Горішніх Плавнях на свіжому повітрі місцеві бібліотекарі розташували бібліотечну альтанку. Подробиці дізнаєтеся із наступного сюжету.
Маленька донечка Альони Плотнікової ще не вміє читати, однак разом із мамою з цікавістю розглядає різнокольорову книжку.
Я вважаю, що треба з самого початку, ще з маленьких маленького віку дітей привчати їх до читання книг. Спочатку для перегляду, мабуть, бо діти не вміють читати, тому що це для ерудиції і це дуже цікаво читати, ділитися своїми враженнями про книжки. Тому я вважаю, що це дуже потрібна популяризація книжок.
З початком літніх канікул у міському парку культури і відпочинку Горішніх Плавнів запрацювала бібліотечна альтанка. Це справжній простір для читання та ігор. Щосереди поціновувачі читання саме паперових книг приходять на цей майданчик.
Мені подобається страшна історія. Почну здалеку, сказав киць-киць і стишив голос. Колись, якщо хтось пам'ятає, я працював у музеї. Дуже цікавлюся цією книжкою, як вони проникають в місця.
Також до бібліотечної альтанки діти приходять не тільки почитати улюблені книжки, а й весело пограти в різноманітні командні ігри.
Приходьте до бібліотеки, до Горішньоплавнівської. Тут класні книжки, ігри, дуже подобається. Ми пограли з дівчатами, дуже сподобалось. Я буду приходити ще до бібліотеки.
Такі ініціативи працівників міської бібліотеки – ще один приклад того, як можна об'єднати освіту й відпочинок. Тепер у парку оживають казкові історії, веселі ігри просто неба додають гарний настрій. Читання може бути легким і захопливим, а бібліотека не лише приміщенням із книжками, а й ще одним чудовим місцем перебування на природі.